Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Трамп продовжує нищити власну економіку, ну, як я й казав раніше, знищує фінанси своєї країни, чого й варто було від нього чекати. Ну і крипта не виняток, вже третій день поспіль нереальні ліквідації. За добу ліквідовано трейдерів на 992 мільйона. Ну, уявіть, що близько 200 мільйонів в шортах ліквідовано. Це при тому, що ринок падає третій день поспіль. Ну, це майстерність, певно, потрібно мати. Ну, або соте плече. Також індекс страху та жадібності на екстремальному рівні 16, хоча вчора він ще гірший був, 10, всі бояться. Всі бояться, і цікаво, що минулого тижня він був на рівні 55, тобто на серединці. А місяць тому всі взагалі вірили, що To the Moon ніколи не закінчиться. Ну от, власне, To the Moon, я думаю, що ще не закінчився, але торгувати зараз трішки небезпечно, тому давайте побалакаємо про airdропи, які роздає біржа Binance. Переходимо у вкладочку «Більше», лаунчпули. І на вкладочку «Airdропи для холдерів». Чому саме для холдерів? Ну, тому що їх роздають саме тим, хто тримає на власному балансі монету біржі BNB. Ну, як бачите, тримати в своєму портфелі BNB корисно і додатково отримати постійні airdропи. Саме в цьому місяці їх було 3. Але такий цікавий факт, що всі вони були оголошені вже після їх закінчення. Раджу вам тримати свої монети в стейкінгу постійно. Монета BNB приносить вам пасивний прибуток, а також за те, що вона перебуває саме там в стейкінгу, в розділі Simple Earn, ви також берете участь в airdropі як холдер монети. Ну, насипають не дуже багато, але за 4 дні, в принципі. Ось монетка Shell вчора прилетіла. Перед цим було Кайта, який зараз торгується більше, здається, ніж 2 долари за монету. Ну і Solar. Так, ринки. Так, ось ці всі три хлопаки у нас тут є. Ну і було б дивно побачити, що вони не падають, коли падає весь ринок. Але ось їхня вартість. І найголовніше це те, що для того, щоб отримати airdrop, вам не потрібно нічого робити, лише тримати монету саме в розділі Earn. Також біржа регулярно проводить лаунчпули, взяти участь в яких можна, закинувши в пул USDT, FDUSD, також стейблкоін, але саме біржі Binance, ну і саму монету BNB. Що цікаво, що на BNB припадає 80% винагород.
Ні до чого вас не закликаю, але майте на увазі, що тримати BNB і отримати пасивний прибуток завжди приємно. Токени вам будуть нараховуватись на спотовий гаманець біржі. Далі вже ви вчиняєте, як вам буде прийнятніше, або залишаєте на холд саме ті токени, які роздаються, або ж продаєте на лістингу. До речі, зараз також була остання роздача RED. Монети вже на гаманці у мене, але поки що відкрили лише премаркет. Тому не забувайте про таку непогану можливість, тим паче, якщо ви володієте монетою BNB. Ну, якщо ні, то, повторююсь, я вам нічого радити не буду. Вибір за вами, купувати чи ні. Але ця монета постійно приносить пасивний прибуток, оскільки лаунчпули проходять 2-3 на місяць, і також airdropи, хоч і невеличкі, але приємно отримувати також. На цьому все. Бережіть себе та своїх рідних, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!